Лікувати душі – саме такими покликання священників, і не можна переоцінити важливість їхніх порад та настанов для тих, хто перебуває в ув'язненні. Пенітенціарне душпастирство – тема нашої сьогоднішньої розмови. В ефірі програма «По обидва боки». Вітаю вас! Іноді шлях до Господа пролягає через в'язницю. У Коломийській виправній колонії знають чимало випадків навернення засуджених, навіть тих, хто вчинив важкі злочини. Місцем духовного зцілення став храм Преображення Господнього.
Ця церква досить має цікаву історію, тому що ця церква побудована власноручно силами засудженими. Одним із засуджених, який відбував у нас покарання давніше за особливо тяжкий злочин, за вбивство, і перед кінцем строку в нього виникло таке бажання створити при колонії церкву. Звичайно, він звернувся з цим проханням до керівництва колонії. Керівництво колонії до цього прислухалось і, звичайно, спільними зусиллями це було дано, як то кажуть, такий добрий знак. І в 94-му році дану церкву, церкву Преображення Господнього, було освячено.
Церква у Коломийській виправній колонії стала першою в Україні, яку збудували на території колонії закритого типу. У неділю та в дні релігійних свят тут відбувається богослужіння. В'язні співають у церковному хорі. Представники різних християнських конфесій проводять літургії по черзі, тож суперечностей жодного разу не виникало, зазначають у колонії.
На різні релігійні свята, навіть коли ми проводимо освячення Пасхи, священники спільно проводять освячення Пасхи, чи суперечностей будь-яких не виникає.
Оздоблення церкви теж справа рук засуджених. Часто саме в колоніях люди відкривають у собі мистецький дар. Переображення Господньою любов'ю під такою назвою в обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку художніх творів. Експозиція незвичайна тим, що всі автори – в'язні виправних закладів області. Загалом представлено понад сотню робіт. Це художні полотна, різьба по дереву, випалювання, вишивка, плетіння з бісеру, в'язання та ікони на склі.
Представлені вироби релігійної тематики, оскільки це є спеціальний конкурс, який відбувся спочатку в установах виконання покарань, потім кращі роботи, які були виготовлені засудженими, вони були, значить, надіслані до управління пенітенціарної служби в області, де комісія визначила кращі роботи. Дійсно, ці роботи заслуговують на увагу, тому що подивитися на них важко повірити, що саме ці роботи міг виконати саме засуджений, який відбуває покарання.
Адже серед тих людей переважній більшості не є ті люди, які закінчували художні школи.
Організували виставку «Пенітенціарне душпастирство Української греко-католицької церкви та благодійний фонд «Карітас». Мета такого заходу – сприяти суспільному діалогу та повернути надію людям, які опинилися в місцях позбавлення волі. Храм Зіслання Святого Духа особливий тим, що до його парафії, окрім інших установ, належить також Івано-Франківський слідчий ізолятор. Тож священники регулярно спілкуються із тими, хто перебуває в ув'язненні, і з тими, хто наглядає за ними. Заступник начальника СІЗО Іван Гурик розповідає, що ув'язнені мають можливість спілкуватися з представниками різних християнських конфесій.
Івано-Франківський слідчий ізолятор відвідують священники як греко-католицької церкви, так і православної церкви. Зараз на даний момент більше перевага надається греко-католицькій. Вони відвідують частіше, ніж православні. З чим це пов'язано? Напевно, що з меншою кількістю ув'язнених, які перебувають в Івано-Франківському слідчому ізоляторі. Є у нас і свідки Єгови, і релігійна християнська організація «Еммануїл», також вони приходять, у них є теж свої відвідувачі, які з ними спілкуються.
У будівлі слідчого ізолятора обладнано молитовну кімнату, де відбуваються богослужіння. Присутність на службі – це добровільне бажання ув'язнених. Тих, хто відбуває довічне покарання, священики навідують у їхніх камерах.
Перед і після служби Божої кожний із в'язнів може приступити до сповіді, до святого причастя. Тобто цей час, який священник є там, і вони мають всі можливості використати для такого свого наближення до Бога.
Отець Арсеній розповідає, що ув'язнені, які приступають до сповіді, довіряють священникам, бо знають, що ті за жодних умов не розкажуть про їхні таємниці і не даватимуть свідчення проти них.
Вони сповідаються тоді, коли дійсно вони на це готові. Тобто не через те, що ми там комусь розкажемо, от ще щось, тобто, але через те, коли вони на це будуть готові, тому що є такий досвід, що деколи може людина сповідатися постійно, приступати до причастя, потім якийсь знаходить період, коли людина десь просто приходить на службу Божу, молиться і десь активнішої участі не бере. Ну, все залежить, знову ж таки, від кожної особистості, зокрема, і від тих обставин, які там в них складаються. Буває, що хтось є зайнятий, когось наразі можуть відпустити, когось не можуть. Тобто ті, хто стараються бути, то десь ми їх постійно на це наголошуємо. І поступово, звичайно, що вони відкриваються, звичайно, що це є не зразу, от, але поступово прийдуть раз, другий, на третій на службу Божу, послухають проповідь, помоляться. І, звичайно, що поступово ми бачимо, що є і жінки також, і чоловіки, тобто Вони поступово відкриваються і десь підходять, довіряються, сповідаються, тоді можуть вже приступати до причастя. Тобто десь наші молитви, вони є вислухані Богом, і нас це тішить, що десь ця праця, вона дає свої результати. Але, звичайно, що потрібно багато для цього терпіння, щоб дійсно також діяв Господь і допомагав їм покаятися, бо це також не є так просто.
Колись не приходили до сповіді, до причастя, тепер почали більше приходити, більше практикують, пишуть, згадують свої родини і хочуть цього. Люди потребують цих речей. Люди так само, котрі працюють, мають потребу в цьому спілкуватися. Коли підходить до тебе керівництво і просить, каже, будь ласка, проведіть декілька таких зустрічей, лекцій, щоб було це для людей трошки підняття їхнього духу. І це найкраще це робити в часі Великого посту, коли ми розважаємо над страстями Спасителя, коли ми маємо обов'язок приступити до сповіді, до Пресвятої Євхаристії. І в цей час зробити такий наш духовний тиждень духовних реколекцій, тобто час від часу з кожною групою людей зустрітися, поспілкуватися, піти посповідати до вічних в'язнів, які тут також знаходяться, щоб Івано-Франківський слідчий ізолятор не був так повністю опущений без духовної підтримки. Тут має бути повноцінно і дуже повноцінне богослужіння. Дуже радіємо, коли є якнайбільше приводять нам в'язнів.
Не залишаються без душпастирської опіки і працівники Державної пенітенціарної служби. Зокрема, під час Великого посту священики проводять для них молитовні бесіди.
Віднедавна десь такі стараємось робити хоча б кожного місяця невеличкі зустрічі з усіма працівниками, наскільки це є можливо, щоб їм, особливо зараз і в часі посту, і на загал, просто щоб вони розуміли про те, що не маємо права ніхто судити тих, хто є в цій установі, тому що суддя є тільки Господь Бог, але кожен із нас, чи навіть священик, чи той, хто опікується, той, хто виконує будь-які свої обов'язки в цих установах, повинен найперше дбати про те, щоб їхнє перебування там було мирним, спокійним і щоб не було ніяких конфліктів, тобто щоб вони себе відчували там не обідженими, тому що вони вже і так є засуджені, а деколи є такі випадки, напевно, що і часто невинно засуджені туди попадають. Тому ми маємо десь це таке служіння, воно не тільки повинно бути зі сторони священника як душпастиря, але також і кожен, хто там знаходиться, кожен, хто займається цими людьми, повинні десь з терпеливістю до них відноситися, з милосердям найперше. Пам'ятати, що вони також діти Божі і також мають право на нормальні відносини до них.
Потрібно це для того, щоб Розвивати, піднімати той дух людей, які тут перебувають. Бути церква є завжди своїм народом. Чи це є ув'язнені, чи це є ті працівники, котрі працюють біля ув'язнених, щоб не було такого, з ким поведешся, того наберешся. Щоб ми завжди удосконалювалися у Бозі. Мусимо пам'ятати, що один і єдиний справедливий суддя – це є Господь, всемилостивий Господь, який кожного за добро винагороджує, а за зло карає. А ми, такі прості, звичайні і грішні люди, не маємо права судити. Як сталося, так вже сталося, мусимо молитися за всіх нас, і церква йде до всіх, і церква йде з любов'ю.
Систематична релігійна опіка в установах виконання покарань та слідчих ізоляторах здійснюється на підставі договору про співробітництво, який підписують керівний орган релігійної конфесії та керівництво пенітенціарної служби на центральному або територіальному рівні.
Само собою, що є, ну, не може сюди прийти будь-хто. Тобто є, наприклад, конкретні особи, яких призначає церква чи єпархія, і вже тоді далі керівництво цих установ, воно дає відповідні документи, дозвола, перепустки для тих осіб, які чи допомагають при богослужіннях, чи просто в катехізації, тому що не тільки священики приходять служити службу Божу, сповідають, чи мають якісь інші зустрічі, але також нам допомагають сестри з третього чину, мирянський чин при отців Василян, що на Мазлях, також вони допомагають і на службі Божій, і також вони мають свої перепустки, які вони періодично вони поновлюють їх. От, і, звичайно, що керівництво цьому сприяє, бо розуміє, що ця опіка є потрібною. Тому такого, щоб якийсь був спротив чи опір, такого, звичайно, що немає, це і дуже приємно. От. Чи навіть якщо якісь там інші відвідини, чи, наприклад, якийсь хоче молодь прийти з хресною дорогою, чи на Різдво з вертепом. Тобто, звичайно, що керівництво завжди йде на зустріч, допомагає, щоб не було проблем, щоб можна було, наскільки це можливо, більше людей в цьому задіяти, щоб ці ув'язнені, вони також ці періоди в нашому році переживали разом із цілою церквою, щоб ці особи, які до них приходять, щоб щось їм принести нове, світле і якось їх наблизити до Бога, щоб це давало якийсь результат. При Патріаршій курії є створений такий відділ душпастерства у пенітенціарній системі України, який очолює отець Константин Пантелей. І, власне, цей відділ періодично проводить для нас такі семінари, в яких беруть участь капелани, помічники капеланів, також світські люди, миряни, які допомагають при цьому служінні. Тобто періодично є можливість щось нове почути, взяти участь в цьому семінарі, ну і навіть між собою поділитися досвідом, тому що зрозуміло, що кожна така установа відрізняється між собою і в кожної є якісь свої Плюси, мінуси, і ми також, коли зустрічаємося, то це є дуже гарна нагода поділитися своїм служінням, якимись своїми проблемами чи своїми такими плодами праці, і це також допомагає, щоб щось для себе почерпнути, і як можливо, якісь такі конкретні проблеми, якщо десь виникають, як їх знайти їхнє вирішення.
Нагадаємо, програма «По обидва боки» – це спільний проект обласного телебачення «Галичина» і управління Державної пенітенціарної служби. Дякуємо, що дивилися. Наш випуск добігає кінця і побачимося в ефірі вже наступного місяця. Бажаємо миру вам у душах і в країні. На все добре.